Маючи власний інтернет-магазин на Etsy, дуже часто підприємці стикаються з нерозумінням, що робити далі. Замилені очі, нерозуміння, як робити SEO, як рекламу налаштовувати, а дуже часто питання і поза межами цього. В цьому відео ми зробили розбір одного з таких інтернет-магазинів, поспілкувалися з власником та знайшли нові точки росту для його інтернет-магазину. Приємного перегляду! Покажу трішечки ваш магазин, а ви поділіться, чим ви займаєтесь, трішки про себе, як про досвід роботи з Etsy.
Так, звичайно. Досвід у мене 4 роки. Я виготовляю інструмент для людей, які працюють з індивідуальним пошивом, вироби роблять зі шкіри. Це сумки, ремені і тому подібне. Байдуже, ну, якісь там жіночі там кошельки, портмоне, ну і тому подібне.
Угу.
Все, що зв'язано з немашинним шиттям, все, що індивідуально виготовляється руками.
Так, розумію. Окей, супер. Це ваше виробництво, чи звідки у вас такі товари?
Це все моє виробництво, це я все роблю сам.
Угу. Супер, клас. Добре. Так, тоді що ще цікавого поділитись? Ви зараз повністю і самостійно просуваєте цей магазин, чи з кимось хтось вам налаштовував його?
Ні, все, що зроблено, це все я робив сам.
Угу.
Всі шишки на мене, якщо щось не так.
Ні, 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 шишки ні на кого не потрібно. У вас вже там більше 600 продажів. Це ваш основний бізнес, чи ви ще маєте десь точки збуту, де ви продаєте?
Ні, це розпочиналося як хобі, я маю основну роботу, але так вийшло, що досить непогано працює магазин, і я почав його потрошки розкручувати, і, ну, доволі воно непогано йде. Ну, звичайно, якщо з чим порівнювати, то, ну, мені подобається це робити, по-перше, і воно приносить якісь кошти, тобто, ну, как би, мені подобається, це основне.
Угу. Ну так, супер. Для хендмейдерів, для людей, які виготовляють щось руками, це дуже важливо. Почув, зрозумів вас. Поділіться ще таким. Чи досліджували ви ринок і хто взагалі є лідери, які успішні магазини у них, наскільки там великий ринок, з яким ви працюєте?
Так, ринок доволі великий. Основні покупці – це американці, а конкуренти, ну, їх не можу що сказати, що дуже багато, але є топ виробників, ну, може, там, наприклад, топ-5.
Угу.
Ну, це доволі ну, великі, потужні, я б так сказав, як їх можна навіть фабрикою назвати, бо там я розумію, що не одна людина працює, і бо в них дуже великий асортимент товару. Це і Японія, і Корея, і Штати. Ну, от це основні такі конкуренти, скажімо так.
Угу, зрозумів. А які продажі у них?
Ну, давайте зараз, щас, хвилиночку, так, продажі. Ну, там продажі вже в тисячах, скажімо так.
Угу. Окей, зрозумів. Які ви для себе зараз тоді ставите цілі по цьому магазину? Що би ви хотіли досягнути?
Ну, шукаю якийсь спосіб більш його якось розкрутити, збільшити продажі, звичайно. З прошлих наших зустрічей і до цього міркував, але ви мене підштовхнули до того, що треба збільшити асортимент. Ну і деякі питання, на чому я не зовсім розумію, це сам, скажімо так, якщо коротко, то це називаємо так, що це SEO.
Угу.
Тобто, ну, так, щоб не розтягувати, без мила, скажімо, десь так.
Угу. Зрозумів вас. Добре. Тобто ви сумніваєтесь в тому, як саме налаштовувати там ключові слова, оці назви, оця вся історія.
Ну, можливо, так. Ну, от дивіться, от я знайшов одного з конкурентів, це такий вже топ. Ну, тобто тут 47 тисяч продажів.
Угу.
Це китайці, наприклад.
Да, бачу їх.
Я про них забув. Якщо вбити в пошук Etsy назву Leather Tools, воно видасть ну, рекламу і перші сторінки, це буде топ конкурентів, хто робить якісь речі подібні до моїх.
Угу. Як я розумію, ви сфокусовані виключно на тих, хто виготовляє товари з шкіри. І все.
Так.
Угу. Добре. Не бачу одразу сходу от історії. Я думаю, що ті люди, які виготовляють щось зі шкіри, це більше як для них хобі, чи вони як підприємці, які ну, продають ці товари теж?
Дивіться, це в мою категорію покупців входять всі, від початківців до масштабних виробників, в яких працюють команди, які направлені на те, щоб робити вироби індивідуальні, але все ручної роботи.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, невеличка фабрика, на якій працюють там 10 людей, але вони роблять, не ш'ють машинами, не ширпотреб, а виготовлюють тільки вручну. І в цьому є цінність.
Угу.
Американці таке люблять щось, що зроблено руками, і що, ну, там, екземпляр якийсь зроблений там під замовлення чи щось подібне.
Угу. Зрозумів. А підкажіть, в вашій ніші зустрічається така історія, як кастомізація?
Так, в принципі, це можливо, так. Іноді люди просять щось зробити, ну, сугубо під нього, під клієнта, але, ну, не можу сказати, що це повально.
Ага. А персоналізація тоді таке питання, тобто люди замовляють щось там на ручці написати або ще якось, типу, відмітити, що це індивідуально.
За 4 роки такий запит був один-два рази, не більше.
Угу. Окей, зрозумів. А саме конкуренти, як продають, вони мають такі послуги у себе? Просто, можливо, я на вашому магазині не побачив, що є можливість там персоналізації, і це одна з причин, чого ніхто так і не звертається, можливо.
Ну, можливо.
Або так, або ж в ніші немає такого.
Дивіться, в магазині є кнопка «Індивідуальне замовлення», вона активна, але щоб хтось на неї хоча б раз нажав «ні», пишуть люди особисто повідомлення, але, ну, я кажу, це якщо брати в відсотках, ну, це з 100% це може 2-3%, не більше.
Угу. Добре. Так, якщо ось так. Окей, тоді трішечки тут прояснилось. Бачу, що ніша, ну, є великі дуже магазини, які в цілому ніша там цього матеріалів для хендмейдерів, вона дуже популярна на Etsy, і ви якраз гарно в ній в тому числі працюєте. Але що одразу кидається в очі, це те, що порівнюючи з іншими магазинами, які я тут уже паралельно собі повідкривав, ну, типу, подивився, то у вас доволі одноманітний товар, асортимент. І тут різновидів товарів штук, там, наприклад, десь до 10, якщо не менше, з точки зору, та, от, бо от оці всі одинакові ці молоточки, чи я не знаю, як воно там називається,
Так, так, все вірно.
Як-як?
Так, все вірно ви кажете, це молоток.
Так, ось. І виходить так, що ви дуже, дуже вузькій ніші працюєте, і це дає вам продажі, тобто і люди, є запит на це. Але одна з таких точок масштабування, швидше за все, що все-таки подивитися на от лідерів там цих турецьких чи яких інших, чи китайських, чи американських, які ще додатково обладнання для цього лазеркрафту підходять і активно продаються. І на основі цього зробити для себе, типу, пошукати варіанти запуску нового продукту, який прям є масовим зараз у конкурентів і продається на регулярній основі.
Так, я над цим ну, дуже багато міркував і зараз, ну, в розробці цей варіант. Так, я працюю над цим.
Угу. Окей, супер. Як ви це можете зробити? От це як для всіх, можливо, ви вже маєте відповідь на це питання, але в цілому для усіх учасників, які є. Ви, ну, по-перше, заходите в видачу, дивитесь по основним ключовим словам, наприклад, Leathercraft, тобто це ручна робота як на шкірі, і обладнання в цілому. Бачимо, тут дуже-дуже багато обладнання. Дивимось, перевіряємо магазини, які, по-перше, там налаштовуємо фільтр, щоб тут було до Америки відправлення. Можна обрати додатково для себе там Etsy Peak або Starseller і подивитися, які є цікаві магазини, там 10 тисяч продажів, півтори, 2,5 тисячі продажів і так далі. І переглянути вже далі, там вже на магазині самому відгуки, і по відгуках відкривати, типу, череду, там, одне, друге, третє оголошення, що найчастіше зустрічається, і чи є ось продажі того чи іншого товару відповідно до дати. Наприклад, цей магазин доволі активно продає, на нього там тільки на сьогодні, там скільки відгуків, уже 13 березня, скільки відгуків багато. От, і подивитися, що найчастіше зустрічається. І другим кроком, уже коли там ми зрозуміли, окей, оцей товар я найчастіше там бачив, дивитися по відгуках, а яка актуальність конкретно по товарних позиціях, і які зараз є і продаються. Формувати для себе список потенційних товарів, не просто там завдяки там, от я би хотів це робити, а на основі конкурентного аналізу, що може бути таке ж перспективне, як, наприклад, ось ці там молоточки, які гарно продаються. І таким чином там пройшлись по енній кількості продавців, подивилися, що є такого цікавого. Наприклад, ось ці товари такі теж зустрічав їх, наприклад, і переглянути, а чи можу я це теж для себе взяти для роботи.
Тому у тебе залишились запитання? Задавай їх в коментарях і будемо вдячні, якщо ти підпишешся на цей YouTube канал. Це допоможе нам розвивати його і збільшувати популярність Etsy в Україні. До зустрічі! Так, що далі? Це от перший момент, який одразу там кидається в очі, як точки масштабування для вашого проекту. І ви теж вже це зрозуміли там з попередніх наших розмов. Наступне, одразу у вас магазин не заповнений, немає банеру, він не має чіткої позиціонування. Ви ні банером, ні описом магазину не даєте людині розуміння, куди вона потрапила. Ну, простий приклад в конкурентів, як ваших зроблено. Тобто хоча б ось саме простий варіант, банер, який показує різновиди ваших товарів, і опис, який, ну, як заголовок, який дає ключові слова, по яких оце якраз і SEO і відбувається в тому числі. Тут не просто так Supply Laser Craft Tools написані, і тут не просто Custom Laser Dice і так далі. Це ключові слова, по яких магазин шукається. Тому наша з вами задача, основні ключі, які у вас є, а це, там, наприклад, Laser Craft, чи там Maul Hammer цей, чи там який інший ключ, внести в свої ось сюди відображення.
Так, зрозуміло.
І третє, це ось опис уже про магазин. Тут ми додаємо пропозицію магазину. Не усюди воно є. От, наприклад, трішки детальніше Team Offers Professional Hand for, ну, тобто опис, який ви можете зробити, там, скопіювати у когось, переписати під себе. Ви можете ChatGPT використати, інший інструмент, можете самим використати і, ну, якби написати англійською, якщо у вас з цим все окей. От, і тим самим привернути додатково цю, додати історію, можливо, навіть розмістити офери, тобто додаткові пропозиції в цьому описі коротенькому. Чи от ваш інстаграм-магазин, чи там замовляючи дві цих штучки, отримай там знижку на третю 10% умовно. Це от те, що стосується базового такого опису, чого не хватає. Наступне, що тут помітно, швидше за все, що у вас є товари, які є лідери, і є ті, які, ну, слабенько продаються, але вони розміщені на магазині. І ви маєте для себе розуміння, скільки плюс-мінус товарів розміщує, скільки відсоток яких товарів продається. Наприклад, у вас там 170 товарів, з них там 17 продаються, або там 35 продаються, мали би хоча б якісь продажі, чи їх там 5. От як у вас це?
Дивіться, основний товар, який покупають, це, звичайно, це молотки. А все інше, воно теж продається, але з різним відсотком частоти.
Угу. Окей. Я все рівно звернув би вашу увагу на тому об'ємі лістингів, які у вас є, і переглянув ті, які мають занижену відвідуваність і, ну, як умовно, негативний рейтинг. Негативну відвідуваність, продаж немає, збережень немає. Я би їх видаляв, скривав і там потім перестворював, щоб загалом якби оновлювати, можливо, асортимент і зменшувати оцю, якби все рівно рейтинг магазину формується на основі всіх лістингів, які є на магазині. І якщо у вас є лістинги, які дуже занижено по рейтингу мають, то і інші товари можуть також негативну трішки типу видачу мати. Тому це також от одна з точок, типу, що можна трішки підкоригувати, спробувати переглянути товарні позиції, які, можливо, тянуть умовно трішки магазин вниз, і тим самим так підкоригувати. Угу.
Так, зрозуміло.
Так. Наступне, що ще в вашому магазині так видніється, от чомусь при переході на кожен лістинг, ну, дуже, по тих, які робили замовлення, у вас він sold out, і усе. Тобто у вас стратегія, що лістинг на одну штучку і лістинга немає?
А дивіться, повторю, в чому фішка? Майже кожен з цих товарів, він індивідуальний, він в одному екземплярі. Дуже важко повторити, наприклад, ну от візьміть для прикладу якусь ручка кольорова там чи з смоли, повторити це неможливо.
Поняв.
Тобто зробити такий самий, ну, 99%, що не вийде.
Угу. Тоді рекомендую вам, ну, загалом ідея з публікацією постійно нових лістингів, вона, ну, в вашому випадку якби працює, ви маєте хороші продажі, хорошу репутацію, але зазвичай логіка наступна, що рейтинг позиції, ну, є лідери, є товари-лідери, які лістинги саме, які генерують постійно продажі. І якщо ви постійно оновлюєте асортимент, то оцього товару-лідеру, який постійно в видачі на високих місцях, його немає. І тим самим, якби вам постійно треба завойовувати собі рейтинг для видачі по певних ключових словах. Тому зазвичай це робиться таким чином. Є один основний лістинг, в якому є, наприклад, цей різновиди, і тим самим людина може вибрати собі якийсь типу з актуальних, з наявних, які у вас є. І другий момент – це підміна фотографій. Тобто у вас один лістінг продається, ви підмінили фотографію на другий і тим самим не видалили лістінг, не зробили його sold out, а зробили так, що він отримав рейтинг, отримав, типу, ви його підкоригували, і він далі вже з рейтингом, з наявною позицією новою продовжує працювати.
Я десь останніх 1,5 роки так і роблю. Якщо був продаж, я заходжу в розпродані і оновлю, роблю новий, видаляю старі фото, заливаю нові і його роблю новим.
Угу. Угу. Окей, супер. А чого у вас тоді sold out ів так багато? Ну, типу, по відгуках я оце переходжу, sold out, sold out, sold out.
Ну, багато проданих.
Ні, та я розумію, багато проданих, але тобто це, тобто ви не на всі товари.
Оновити всі, не робити зовсім, тобто поки не закінчиться sold out.
Маю на увазі, що ті, ну так, робити, наприклад, товари, що в нього не одна одиниця, а там 10 одиниць. І коли одна штучка продалась, ви вже її більше не маєте. Ви її замінюєте на другу фотографію. І ця позиція залишається, і вона вже має рейтинг з продажею.
А, зрозумів.
От, і потенційно це може бути також варіантом для розвитку.
Зрозумів.
Угу. Так, в принципі, доволі так багато речей проговорили по цьому. Що ще такого цікавого можна помітити? Вже якщо занурюватись в товарні позиції, то ви досить непогано це робите. Є куди там покращувати відповідно до там більш якісного SEO-просування, яке налічує в себе більшу кількість ключових слів, які використовуєте, і якби послідовність їх. Але це вже треба так детальніше спілкуватися, і я думаю, ну, в наступних кейсах ми можемо це ще проговорити з іншими учасниками, щоб можна було більше магазинів розібрати. А ви почуєте для себе також коментарі.
Так, дякую.
Угу, супер. Так, будь ласка, поділіться, Максим, що для вас було цінного і що ви заберете для себе в роботу.
Ну, оновлю опис магазину, по-перше, то, що ви кажете, поновлю, зроблю один лістинг, в якому є більша кількість товарів, щоб він не зникав, а оновлювати фотографії. Ну, це загалом дякую за поради, буду працювати над цим.
Супер. Супер.
У тебе залишились запитання? Задавай їх в коментарях і будемо вдячні, якщо ти підпишешся на цей YouTube канал. Це допоможе нам розвивати його і збільшувати популярність Etsy в Україні. До зустрічі!